ці присядки, вони повинні бути серйозними і підготовленими. І готуватись тими, хто хоче миру. Миру хоче Україна, миру хоче Америка. З Трампом ми повинні сідати. Так і є. сто відсотків. Передусім. Номер один. Тим більше, що він мені по телефону казав, що е, е, мій очікує нашої зустрічі, буде офіційний візит, і мій, мій візит буде першим або один з перших до нього. І для нього ця тема дуже важлива. Я знаю, що у нього є свої питання, американські питання. Я розумію, я чув його програму передвиборчу, але щодо міжнародки, мені здається, наше питання одне з актуальніших для президента Трампа. Тому я дуже вірю, довіряю його словам, і ми, надіюсь, будемо зустрічатись. Нам потрібно підготуватись. У нас є багато планів, на які можна спиратися. І вони є, і вони багатьма країнами підтримують. Але нам потрібен його бачення. Він повинен подивитися всі ці деталі, але його бачення, будь ласка. Бо він може зупинити Путіна, бо Путін його боїться. Факт. Але Трамп президент демократичної країни. І він не приходить на все життя. Він не Путін. Він не прийде на двадцять п'ять років. Він прийде на свій термін. Скажіть мені, будь ласка. Ну, наприклад, він прийшов на чотири роки, а на п'ятий рік Путін прийшов з війною. Трампу буде легше від цього, що при ньому війни не було, а після нього Україну знищили. А чому знищили? Путін хто угодно, вбивця, хто угодно, но не дурак. Він підготується. Він знає всі помилки. Він розуміє, як ми розбили його армію після початку вторгнення. Він зрозумів, що це не радянська війна і з нами так не вийде. Він підготується. Він пустить все на виробництво зброї. У нього буде дуже багато зброї і буде дуже велика армія. І ви думаєте, що після такого приниження, чотири роки не було війни, він не добив нас, він повернеться і буде боротися тільки з нами, тільки з Україною? Він знищить все навколо. А якщо ви кажете, є ризик, що Трамп, президент Трамп вийде із НАТО, наприклад, це рішення Сполучених Штатів, я просто говорю, якщо вийде, Путін знищить Європу. Порахуйте, яка в Європі армія. Просто я ж не просто так говорю. Порахуйте. Чому Гітлер тоді захопив всю Європу? Майже. Просто порахуйте, згадайте його мільйону, мільйонні армії. Порахуйте, що в Європі є. Найбільша армії які? У нас найбільша армія. В Європі найбільша українська армія.
Друге місце після нас в чотири рази менше нас.
Франція?
Да, двісті тисяч. Мені здається, у французів десь так, двісті тисяч. А у нас дев'ятсот вісімдесят.